Є тут два моменти досить цікавих. Перше, що я, коли ми з тобою домовились про цю розмову, я згадував, що я не пам'ятаю великої кількості своїх знайомих в Татарстані, які б мріяли поїхати до Москви. Ну, скажімо, що Москва є якимось там
Як чеховські «Три сестри». В Москву, в Москву!
да, серйозною зміною статусу, добробуту і так далі, і так далі.
Да.
Можливо, там з сотні, там півтори сотні контактів моїх, можливо, двоє-троє людей, які розглядали таку можливість. Тобто їм було достатньо працювати, заробляти, жити в Татарстані. При всьому при тому планувати, бо подорожі тоді були не такими вільними, масовими і доступними. Вони розуміли, що, в принципі, вони можуть реалізуватись, їм достатньо цього життя в Татарстані, їм абсолютно було достатньо. Це перше. І друге, те, що вони через віддаленість від України, вони дуже мало розуміли, що таке Україна себе уявляє, і була певна цікавість, був певний інтерес до того, що я там переповідав. І це ж були оці газові війни з Тимошенко, да, з Тимошенко, Ющенко.
Да, 2009, да. Івченко, да.
І мені вони абсолютно розгублено і щиро і наївно ставили питання. Кажуть: Олександре, а що війна між Росією і Україною буде? Я кажу: ну, звичайно, буде. А це, ну, 9-й рік.
Угу.
Вони питають: як? Я кажу: ну ви ж від нас не відстанете.